Всіх вітаю на каналі Roman1325. Сьогодні будемо розмовляти про Stocard. Його наразі зараз закрили і більше не буде, і перейшли в інший додаток. Але так як зараз немає можливості натиснути ні в яку частину екрану в самому додатку, ви не можете переглянути ваші карти, тобто у вас обмежили буквально в усьому і вам тільки варіант видалити. Але ні, ви можете користуватися іншим варіантом його. Ви закриваєте його, ним користуватись ви можете через віджит попадати в будь-який зі своїх карт і назад виходити, і у вас доступ буде до карт. І також ви можете додавати будь-яку карту, яка вже в історії може бути спокійно додана через готові, або додати, в самий низ спускаємося, якщо її тут не буде, ви тут напишете друга карта і додаєте те, що вам потрібно буде. І вона буде висвічуватись у вас невідомим, але вона буде як, от, наприклад, Тігрос з підпискою. І все. Наприклад, так. Або якщо ви не можете отримати віджит сюди, якщо у вас більш стара система, тоді ви натискаєте на Stocard, і у вас буде тут додати напряму карту зараз. У вас з першого разу буде викликатись знову ж це вікно, але з другого разу, коли ви натискаєте на «Добавить карту», буде відкриватися додавання нової карти. І ви можете назад відмінити і користуватись як надалі Stocard. Тобто Stocard він буде обмежений, але ви користуватись будете як раніше. Тому рекомендую усім користуватись надалі, щоб не було ніяких проблем з іншими додатками. Але є один нюанс. На нових версіях iOS 18.6 вже Stocard не буде працювати, якщо ви його скачаєте. Якщо він у вас був уже на цей момент встановлений і у вас просто аккаунт там є вже, тоді ви можете користуватись. Але якщо ви видалили і після оновлення встановите його, у вас не буде його можливості викликати. Тобто ви будете натискати на «Добавить карту», і у вас не буде більше можливості зайти в будь-яку карту. Ось так, як у мене. Тобто ви можете користуватись тільки на старих версіях або на нових з попереднім встановленням. Також у вас повинен бути профіль рекомендовано доданий одразу в Apple ID, тобто вхід через Apple. Також ви додатково можете змінити спосіб входу, тому це теж важливо. По суті, сервер самого Stocard працює, бо ви можете і додати новий вхід, і новий зробити аккаунт, і так тому подібне.
Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо і до нових відео. Пока-пока.